Топчій Інну Вікторівну, головного лікаря Української районної лікарні.
Доброго дня всім. Я тоже немножко введу в очередной раз всех, как мы работаем, потому что сколько не сталкиваешься, всегда начинаешь с того, что 1 января 2013 года произошла реформа, и кто что делает. Значит, Українська районна лікарня. До складу входить 5 відділень, кроме поліклініки. Неврологічне, терапевтичне, акушерсько-гінекологічне, дитяче, інфекційне. Акушерсько-гінекологічне 55 ліжок, інфекційне 30 ліжок, неврологічне 35 ліжок, терапевтичне 35 ліжок, дитяче 10 ліжок. Всього 165 ліжок. Кого ми обслуговуємо? Акушерсько-гінекологічне, інфекційне, неврологічне відділення – це рівень району. З усього району везуть у ці відділення. Дитяче відділення і терапевтичне обслуговують місто Українка та прилеглі села. Трипілля, Халеп'я, Верем'я, Жуківці, Вітачів, Щербанівка, Козин і туди, і туди везе, а за потреби везуть з усього району все одно, в які відділення. Також на випадок надзвичайних ситуацій різних видів на базі стаціонару Української районної лікарні може і буде, не дай Бог, розгортатись велика кількість додаткових ліжок. В поліклініці функціонує денний стаціонар на 50 ліжок, терапевтичний профіль 30, гінекологічний 10, дитячий 10. Так. Поліклініка українська має потужність 300 відвідувань на добу в зміну. Обслуговуємо дорослого населення міста Українки по Міністерству статистики зафіксовано 12 596 осіб станом на 1 січня 2015 року. Це останній показник. Фактично по звітах дільниць дорослого населення 17 362 людини. Звіти дільниць – це приходить лікар на виклик і бачить, що його викликала сім'я з п'ятьох там чи з кількох людей, і він в поквартирний журнал заносить. Таким чином, отака статистика, яка не проходить по Міністерству статистики.
Я вже не пам'ятаю, з якого року я прошу всіх. Будь ласка, якось треба вплинути на те, щоб люди реєструвались за місцем купівлі своїх квартир. Їх дуже багато, звернень дуже багато. Люди приїхали сюди, в місто Українку, мабуть, не тому, що воно саме погане. Мабуть, вибирали місто кращеньке. З лікарнею, з садками, з гарними вулочками, з Дніпром, з домами гарними, де все налаштовано, вплоть до мусора, до чого хотіте. Вот. Все працює. Зареєструйтесь, будь ласка, нормативи зміняться. Зможемо і додати і дільничного, або сімейного лікаря, і, мабуть, ліжок буде норматив трошки, норматив буде той же, але кількість ліжок може буде трошки більша на іншу кількість населення. Дуже росте місто. Велике прохання, у вас у всіх є сусіди, ви всі в такому ж самому становищі. Багато з тих, хто тут сидить, теж не хоче реєструватися. Це все дуже впливає і взаємопов'язано.
До Інни Вікторівни є запитання?
Ні-ні-ні, ще.
А ви ще?
Якщо ще щось цікавить, можу розказати. Я обосновую нашу необхідність. Денний стаціонар навантажений дуже. І терапевтичний, гінекологічний, педіатричний профіль, цифри не треба. Так. За 2015 рік проліковано в стаціонарах 5919 хворих. В минулому році 5903. Ця цифра приблизно одна і та сама по роках. Проведено 656 операцій. Прийнято 545 пологів. В минулому році 484. От. Ну, не буду оголошувати, як ми забезпечуємо ліками і харчуванням, на яку суму забезпечується якось. Потребуємо яких ремонтів дуже багато. Не буду перечисляти. Працюємо.
А насчет лекарств можно подробнее?
До Інни Вікторівни, будь ласка, запитання. Дякую, Інна Вікторівна.
По поводу лекарств можно подробнее?
Ну, да, будь ласка.
Вы сказали, что есть цифра. На лекарства сколько?
Що?
Медикаменты.
Медикаменти. Значить, у нас пріоритет забезпечення невідкладної допомоги. Те, що не може купити хворий, це не раз озвучувалося. Це і наркотичні засоби, і кисень. Так, і той самий інсулін.
Хворий повинен щось купувати?
Гривна 80. Харчування 4,81. На ліжко день. На ліжко день. Ліжко день — це така вираховується цифра.
На медикаменты или вообще?
Скажіть, Інна Вікторівна,
Да, купляють, давно купляють ліки. Так.
Інна Вікторівна, скажіть, оця цифра однакова по всій Київській області, по всій Україні, чи вона змінна?
Ні, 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 вона і по відділенням різна, я середню.
Ага, ви берете середню.
В пологовому більше, десь менше.
Да, будь ласка.
А скільки дітей
У місті Українка?
зареєстровано? Да, фактично, скільки дітей обслуговують?
От дорослих ми назвали там 17 тисяч, а дітей?
А скільки дітей обслуговують?
Скільки?
3390. Це офіційні дані. Ну ви ж знаєте, що це далеко не повна цифра.
Ну це ті, хто.
Від нуля, да, это общее.
Да, від 0 до 18.
Від 0 до 18.
До Інни Вікторівни. Нема запитань?
Да, це первинки цифри.
Дякую, Інна Вікторівна. Все у вас? Дякуємо. Запрошую.